Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на наше заняття. Відгадайте мою загадку. Під носом в'ється, а в руки не дається. Здогадались, що це? Так, це повітря. А для чого воно нам потрібно? Щоб ми дихали. А кому воно ще потрібно, окрім людей? Вірно, тваринам, рослинам. А чи ми бачимо повітря? Ні. А можемо взяти його в руки? Ні. Подивіться на картинку лісу та пустелі. Що ви бачите? Так, в пустелі нема рослин, а в лісі є. Де нам легше дихається? Так, у лісі, бо там багато дерев, рослин, які очищують повітря і дають нам кислород. А що забруднює повітря в містах? Так, це заводи, фабрики, транспорт. Тому, щоб нам легше дихалось, в містах висаджують багато дерев, кущів, квітів. А ми з вами повинні зберігати природу, саджати ще більше дерев, квітів та інших рослин. Тож бережіть, діти, природу. Дякую за увагу. До побачення!